НаталяЗабіла. Кіт і півник. Читає Оксана Ардан. Була собі хатиночка. Навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт-воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець! Голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота визирнув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, варкотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога, мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав. Нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини. Я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини.
От півник тільки виглянув.
Хто ягоди приніс? А?
Схопила лиска півника та й кинулася в ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади.
Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди.
Примчав із лісу кіт воркіт, хоч і далеко був. Нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та каже.
Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Мяу. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Мяу.
Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, та й танці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув.
Які ще там пісні? Та.
Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув. Бо він у лісі темному, далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт. Нема в хатинці півника, пропав його і слід.
Ах ти ж хвостата злодійко, ти знову тут була. Мяу. Мого дружка єдиного до себе потягла.
Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку й пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя.
Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та де ж моя дочка?
А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Мяу. Віддай негайно півника. Отдам тобі дочку.
А півник в хаті замкнений, кричить.
Кукуріку!
Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком та й слухався завжди. Якщо вам сподобалася казочка, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. І обов'язково прокоментуйте або напишіть, яку ще історію ви хотіли б послухати.